Благословенний дощ з любов'ю послали нам небеса, бо після дощу з надією чекаємо чудеса. Очиститься наша земля від злоби і всякої скверни, на шлях любові й добра планету усю поверне. Благословенний дощ омиє серця і душі людей, і пелену смутку змиє зі стомлених наших очей. Нарешті ми з вами прозріємо, прокинемось на зорі, крізь хмари промінчик сонця побачимо угорі. Звертаюсь до сонця і вітру, і до рясного дощу, могутньої сили природи з'єднатись я попрошу. Нехай всі стихії разом спільну мову знайдуть, нарешті мир і добробут рідній землі принесуть. Людям пора зрозуміти, що всі ми одна сім'я, бо батько у нас єдиний, всі знають його ім'я. Ми всі однієї крові, і дім наш один на всіх. Хай в домі панує злагода, любов і щасливий сміх. Благословенний дощ зустрічаю зі щирою радістю я. Хай після дощу в повну силу розквітне планета Земля. Благословенний дощ закликаю свідомість і душі омити, щоб з чистого аркуша кожен мав змогу життя творити.